Друзі, всім привіт! Давайте дивитись на найближчі два тижні з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Миколаївка, та що біля Слов'янська, Лиман та Коровій Яр. Як завжди, в принципі, загально по енергіях, потім більш детально на таро. Давайте. Покажіть нам основні головні енергії, загальним фоном, небезпеки та загрози. Миколаївка, та що біля Слов'янська, з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Покажіть нам. Питання евакуації дітей будуть підійматися, бо стає більш небезпечно. Ворог розраховує, знову ж таки, на, на тих, хто підтримує, на колаборантів. Дуже велика у них е, віра в те, що вони будуть мати які, якісь успіхи на вашому напрямку. Населені пункти навколо вас під загрозою можуть бути. І, звісно, знову ж таки, склади, якісь гуманітарні штаби під загрозою можуть бути. Зараз перепитаюсь в контексті, чого тут вийшов ворог. Це просто активізація, чи якийсь новий план у них по вашому. От мені здається, що от, от стійко те, що вони намагалися зруйнувати, це про світло. От, можливо, досягнуть якоїсь перемоги, можливо, і нам попередні мені розклади Дружківка, подивіться на каналі. Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, там карти наголошували на те, що можуть бути якісь проблеми зі світлом. От, як ми знаємо, Миколаївка у нас, да, основний наш генератор. От щось, можливо, все ж таки вони досягнуть якогось успіху в руйнації чогось важливого. На жаль, дай то Боже, щоб не програлась. Зараз подивимось більш детально. Якась руйнація все одно йде. Миколаївка, основні головні події, небезпеки та загрози для цивільного населення від ворожих обстрілів. з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня основні головні основні головні події, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів та висновок на найближчі два тижні з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Покажіть нам Миколаївка та що біля Слов'янська. з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня.
Обстріли, от те, що вони постійно обстрілюють, вони будуть е, обстрілювати, намагатися зробити нам дуже боляче, багато вогню, е, руйнація інфраструктури, світла. Ось карта нам, е, те, про що я, те, що я побачив на незламних, от карти нам про це і кажуть. Обстріли, болючі, жахливі, багато вогню, руйнація, от, можливо, щось зі світлом, доведеться, ем, лицар Пентаклів, це як певна зупинка, доведеться вкладати кошти, щоб відновити все. І це може вплинути прямо на всю область. Ну, таке собі. Давайте ще трошки, знаєте, хочете себе заспокоїти, буду списувати, що це просто сатанинські доби трошки так нагнітають події. Хай воно так не програється. Ну, знову ж таки, щось, якась інформація буде, от ресурси, ресурси, якась допомога, якісь склади в вашому місті під загрозою. Нестабільна ситуація, обстріли. Але, в принципі, по карті помірності нічого жахливішого не має бути. Але ось хочуть вразити щось біля води. Біля води, прям дуже велика агресія. От знову ж, зробити нас заручниками. Ні, все ж таки карти про, про світло. Бачите, зі свічками сидить. Тут карти про світло, зробити нам прям е, проблеми для, для нашої влади. Щоб намагалися вирішувати проблеми. Ну, от, ввести нас в обмеження. Щоб страшно було, холодно, голодно. Все ж таки це про світло. Знову ж таки, це може вплинути е, на всю область. Ну, таке собі. Ввести нас в обмеження, ну, щоб ваше місто було в обмеженнях якихось, понесло матеріальні втрати. Треба було вкладатися в відновлення. Або можуть розганяти ще якусь іпсошну інформацію стосовно цього.
Руйнація, повтор певних подій стосовно держустанови можуть бути під загрозою. Ну, по дві, одні ті самі картки. Оце от прям залякати населення, якийсь підступний план, от ця руйнація, світло, зв'язок, щоб йшли на перемовини, щоб підписували якісь документи. От прям їм дуже важливо для свого народу от показати щось, якусь емоційну, те, що ми своєю агресією чогось досягли. Такий, знову ж таки, таємний план. Дай тобі, щоб це були просто залякування, не дії, не дії, а просто залякування. Але кар- карти недобре, недобрі в цьому плані. Ну, десь хочуть нас послабити, але це загроза вночі, це загроза лікарні, готелі, там, де люди відпочивають. Ну, дуже активні будуть по вашому напрямку, особливо дронові атаки, комбіновані якісь атаки, і розвіддрони, і, на, і наводчики. Ой, ну, ну таке собі. Так, давайте далі. Лиман. Лиман з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Загальна по енергіях. Покажи нам основні головні енергії, небезпеки та загрози. Загальним фоном покажіть нам. Лиман. І тут якісь склади, штаби, склади гуманітарні, логістика, знову ж таки, навколо Лиману, або Лиманська громада під загрозою. Подивіться, і тут картка блекауту виходить. Ой, коротше, ви зрозуміли. Прям ворог дуже активізувався. Так розумію, Сумщина це більше як відволікаючий маневр у них, а основна мета це все ж таки це Донеччина.
Так, давайте більш детально Лиман. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі два тижні з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Місто Лиман. Логістика, логістика і питання евакуації. Емоційні якісь вкиди, знову ж таки, будуть е, намагатися знову знайти людей, хто буде за гроші передавати їм інформацію прямо у тих е, прихованих е, колаборантів, да, хто, хто не показує себе відкрито, відверто. Але все ж таки рахує себе однією сім'єю з загарбниками. Ну, в принципі, як завжди. Обстріли, інформативна, інформаційна війна, все одне те саме. Прямо у них великий розрахунок на, на тих, хто їх чекає. Але, в принципі, це все одно шістка мечів – це про вихід із скрутного становища. Тому, як би важко не було, вихід маємо знайти. Щось біля води дуже якісь ресурсні об'єкти можуть палати, горіти. Держустанови, міста загального значення, лікарні, учбові заклади, можливо, держустанови, якісь виробництва. Але тут як палаюча вода, те, що нам приносить кошти, можливо, я не знаю, можливо, десь, ну, рідина, скажімо так, не вода, а рідина. Можливо, тут про газ, десь по газу влуплять. Ну, от хочуть, хочуть вони, це про, про світло вони також хочуть. Прям мріють якийсь важливий ресурсний об'єкт знешкодити. На постійній основі комбіновані атаки. Це пов'язане світло, інтернет, інформація.
Постійно намагаються, але знову ж таки програш у них. Вони не полишають свої активні дії, але все одно якось не досягають вони свого результату. О, тут вроді би начебто якось трошки обнадійливіше вийшло. Є варіант оминути ці події. Ну, голосні заяви, знову ж таки, якийсь, якийсь по вашому напрямку може бути рух. Якісь території можуть десь просунутися, це такі активні дії, а десь ворог може просунутися по Лиманщині. Те, що було, і дуже багато коштів вкладається, щоб повернути те, що було раніше окуповане, щоб повернути, знову ж таки, або просто голосні заяви, що ми прийдемо, повернемося в такому плані. Король мечів, війна триває, велика агресія, їхні спецслужби ці КГБшні теж працюють, удари, іпсошна інформація, обрізати, знову ж таки, світло, інтернет, вода, все, все це виробництво зруйнувати, зробити нам боляче, десь нас прям зупинити, нанести нам крах. І тут вони дуже активні. Тому, в принципі, я так і вважаю, що Сумщина – це відволікання, як ми колись на Курщині. Але основне, головне – це Донецький напрямок у них. Так, Коровій Яр. Все, мозги вже не працюють. Коровій Яр, основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном покажіть нам на найближчі два тижні з двадцять другого по двадцять дев'яте червня. Коровій Яр, Лиманський напрямок, покажіть нам. Обстріли, руйнування навколо міста. Знову ж таки, логістика. Ну, питання евакуації, звісно. Хто там переховує дітей, будуть намагатися робити евакуацію. Так.
Коровій Яр, з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня, основні головні події, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів, основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для критичної інфраструктури, небезпеки та загрози для ворож... від ворожих обстрілів для цивільного населення, основні головні події та висновок на найближчі два тижні, з шістнадцятого по двадцять дев'яте червня. Покажіть нам Коровій Яр. Приватний сектор під загрозою. Знову ж таки, жінки і діти. І прям, я так розумію, що все-таки вони там десь просуваються. Якісь, якісь успіхи у них є, бо якось начебто ближче до вас стає лінія. Тому мають змогу нищити і руйнувати. Дронові атаки, знову ж таки, все, що пов'язано з пересуваннями, якісь дорогоцінні важливі об'єкти, склади. Те, що від наших партнерів може бути дорогоцінне, десь біля води. П П О може працювати, але не все може збити, тому, ну, тому є загрози. Ну, критична інфраструктура тут постійні, постійно повтор певних ситуацій. На жаль, з розчаруваннями, з руйнуваннями, дуже багато у вас вогню. І знову ж таки, дуже багато ресурсів вони вкладаються, прям е, далекоглядні цілі. Але все одно успіх, не чекає їх успіх, дуже важко якось просуватися. Просуваються, але дуже важко, дуже великі втрати, все одно чекає їх крах. Десь, десь мають бути якісь обмеження, бо з ресурсами у них так, також обмеження. Десь маємо їх зупинити.
Знову ж таки, обстріли. Все ж таки фронт або стає до вас ближче, або якусь таку інформацію ми будемо чути. Але, в принципі, для нашого захисту, можливо, якісь ресурси нам нададуть, ну, якісь іерофанти наші, наші партнери. Дайте Боже, щоб так і було. Ну, взагалі, страшний суд дуже небезпечно. Ще й сонце на дні колоди, королева мечів, багато обстрілів, велика загроза для населення. Ну, питання евакуації будуть підійматися. Все одно трошки-трошки якісь успіхи мають, просування є, тому стає більш небезпечніше. Ну, на жаль, але поки що так, карти нам кажуть. Добре, дякую за увагу. До нових зустрічей.